Ви, водій сірого автомобіля, вирішили перестроїтись праворуч, а водій білого автомобіля одночасно з вами вирішив перестроїтися ліворуч. Ви маєте перевагу за одночасного перестроювання, бо знаходитесь ліворуч від водія білого автомобіля. Повинні дати дорогу водію білого автомобіля, бо за одночасного перестроювання білий автомобіль має перевагу. Не повинні давати дорогу згідно правил дорожнього руху в такій ситуації, бо рухаєтесь на дорозі з одностороннім рухом. Отакої. І як нам каже пункт Пдр, при одночасному перестроюванні водіїв, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу водію, який знаходиться праворуч. А рух дорогою з одностороннім рухом ну ніяк не змінює ці правила, а акцент на цьому лише для заплутування майбутніх водіїв.